Господи помилуй, одесситы, приходите спасать, тушить собор.
Пожежа в Свято-Преображенському соборі Одеси. Половина будівлі лишилася без даху, порушений фундамент та опори. Пошкоджений історичний центр міста внаслідок атаки Росії. А він має статус об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО, тобто є під захистом від міжнародної організації. Проте росіян це не зупиняло ні від ракетних обстрілів Одеси, ні від обстрілів центру Львова, який також охороняється ЮНЕСКО. Сама ж організація спочатку засудила обстріли Одеси, проте зробила це абстрактно, без згадування Росії. Через кілька днів після нових атак ЮНЕСКО все-таки заявило, що атакували Одесу російські ракети та, цитую, найрішучішим чином засуджує зухвалий напад. То який реальний захист може надати ЮНЕСКО? Чи є вона ще однією малодієвою міжнародною організацією? Та чи вона у змозі наблизити Росію до відповідальності за руйнування культурної спадщини України? ЮНЕСКО опікується рядом сфер, втім у цьому відео ми говоритимемо лише про захист культурної спадщини. І найголовніше для нас зараз – це Гаазька конвенція про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Саме на цей документ опирається ЮНЕСКО. Це дуже юридично, але я спробую пояснити значення цих документів для нас.
Тобто, фактично, оця конвенція і перший, і другий протоколи, вони і визначають сферу того, обсяг, вірніше, того, що, що ЮНЕСКО може зробити, як допомогти Україні під час війни, розв'язаної Росією.
Але ці протоколи не передбачають юрисдикцію Міжнародного суду ООН, розповів адвокат Андрій Пилипенко, який захищав Україну у справі про скіфське золото. Тобто фактично за документами, якими керується ЮНЕСКО, притягнути Росію до відповідальності неможливо. Наприклад, Росія не підписала той другий протокол, про який я говорив раніше. Тому військовослужбовці Р Ф та інші особи, що скоїли злочини проти культурної спадщини, практично убезпечені від покарання, принаймні доти, доки перебувають на території своєї країни, пояснили у Національному інституті стратегічних досліджень. Однак, на думку Пилипенка, є документ, який загрожує державі-агресорці.
Можливо, не всім відомо, що згідно конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, яка була укладена в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, там є положення, що знищення культурної спадщини може визнаватися як частиною расової дискримінації через ет-, знищення етнічних груп.
Після обстрілу центру Львову ЮНЕСКО не назвало, що ці обстріли здійснила Росія. В повідомлення було абстрактне засудження нападу та обстрілу. Мер міста Андрій Садовий написав, що, цитую, «треба судити вбивцю, а не пістолет». Та додав, що Росія і досі залишається членом виконавчого комітету організації. Схожа реакція була спочатку і на обстріли Одеси.
Чи є російське лобі? Так, є. Зараз воно присіло, ужалось, зникло, але, вірніше, від, відповзло в тінь, але воно не зникло. І це, безумовно, є, але треба міняти також філософію діяльності, і треба міняти філософію діяльності міжнародних чиновників, які звикли до того, що їхнє завдання для того, щоб утриматись на той тій чи іншій посаді, бути добрим для всіх. А далі так воно не працює.
Що ж тоді ЮНЕСКО здатна робити? Та головне, що робить для українських пам'яток? У Міністерстві культури та інформаційної політики назвали два основних напрямки – фіксація руйнувань від Росії та залучення коштів для їх відбудови чи консервування пам'яток задля недопущення більших їх руйнувань.
Тобто, наприклад, експертна підтримка, методична, методологічна у форматі тренінгів або безпосереднього залучення експертів сюди, в Україну, в тому числі для оцінки стану об'єктів культурної спадщини. Це там дистанційний, наприклад, моніторинг об'єктів за допомогою супутникових знімків.
Попри те, що у ЮНЕСКО є свій фонд для відновлення, основними донорами у післявоєнній Україні, скоріш за все, будуть приватні інвестори, вважає колишній міністр культури Євген Нищук. Зокрема, у посольстві Італії в Україні заявили, що готові долучитись до відновлення собору в Одесі та інших скарбів культурної спадщини України. Щодо ЮНЕСКО, попри все, важливою є її місія для фіксування злочинів Р Ф. Нищук каже, у майбутньому це дозволить Україні стягнути кошти з Росії у судах. А тепер про те, яким чином. У ЮНЕСКО заявили, що найближчими днями вони відправляють до Одеси комісію, яка зможе провести попередні оцінки збитків. Адвокат Андрій Пилипенко пояснює, що для міжнародних судів звіти таких профільних організацій, як ЮНЕСКО, дуже важливі. І у майбутніх позовах це буде гарним доказом та укріпить позицію України. Проте постає інше питання – як стягнути кошти за збитки з Росії. Тут Пилипенко прогнозує, що збитки для культурної спадщини будуть включені у загальний позов до Р Ф щодо збитків від війни.
Коли буде створена репараційна комісія, Україна зможе подавати до цієї репараційної комісії саме пояснення з приводу пошкодження або руйнування культурної спадщини. Це буде розглядатися цією репараційною комісією, оскільки її мандат, її компетенція зараз у розробці, і вона буде передбачати, наскільки ми розуміємо, різні категорії позовів до Росії. Це буде категорії від фізичних осіб простих до екологічної шкоди, до шкоди культурному надбанню, шкоди майну держави і компанії, бізнесу і таке інше. Тому ми вважаємо, що там є дуже велика можливість отримати компенсацію за пошкоджену культурну спадщину.
Бачити у ЮНЕСКО можливість для Санкцій Росії, притягнення Росії до відповідальності тут, на жаль, немає такого інструментарію. І, до речі, це на цьому я хотів би закінчити, що це, в принципі, також свідчить про кризу всієї системи організації ООН, яку ми зараз бачимо, коли вони фактично виявили свою беззубість.
Нині, за даними Міністерства культури, Росія пошкодила чи зруйнувала близько сімсот об'єктів культурної спадщини. Суми ж збитків наразі немає. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про те, чи потрібно покарати Росію за руйнування культурної спадщини України. Та, як завжди, підписуйтесь на наш канал, аби надалі дивитись наші пояснення.